Війна – це не лише бої, а й момент, коли кожен вибір може стати останнім. У Торецьку один з російських загарбників вирішив підірвати будівлю. Він заклав протитанкові міни, налаштував детонатор і приготувався до вибуху. Але щось пішло не так. Замість гучного вибуху – тиша. Детонатор не спрацював. Окупант розгубився, не знаючи, що робити далі. Але українські бійці не дали йому багато часу на роздуми. Кілька пострілів, і росіянин падає. Уцілів? Ні. F P V-дрон став фінальним акордом його спецоперації. Противник не відмовляється від спроб захопити українське місто. Він не рахує втрати, не шкодує своїх солдатів, кидає їх у безглузді атаки. Але українські захисники тримають оборону. Бійці четвертого батальйону охорони сто першої окремої бригади охорони Генштабу разом із побратимами відчайдушно виборюють кожен метр рідної землі. Війна усе розставляє на свої місця. Окупанти можуть не вміти воювати, але помилятися вони точно вміють. І кожна їхня помилка стає ще однією перемогою українських воїнів. Битва за Торецьк триває, і кожен день наші захисники наближають перемогу України. Що скажете про цей бойовий креатив окупантів? Пишіть свій коментар.